Також Путін підписав бюджет РФ на наступний рік. При цьому видатки на соціальну сферу, освіту і медицину різко скорочуються. Хоча саме по них найбільше вдарила війна Кремля проти України. Детальніше розкажемо в нашому сюжеті.
Оголошуючи 24 лютого минулого року про наміри денацифікувати та демілітаризувати Україну, видатний геополітик сучасності в лапках навіть гадки не мав, що через 600 з гаком днів очолювана ним велика та могутня Росія на власній шкурі відчує і денацифікацію, і демілітаризацію, і деградацію в усіх сферах, а ще майже повну міжнародну ізоляцію. Демографічна криза Московії б'є рекорди 90-х років минулого століття. Чисельність росіян в абсолютних цифрах скоротилася майже на 10 мільйонів 310 тисяч людей. Це за останні 5 років. А від початку так званого путінського СВО з Федерації мігрувало майже 2 мільйони людей. Тільки в недружні ненависні Сполучені Штати Америки з метою одержання притулку виїхало понад 57 тисяч росіян. Щоб відродити населення, сусіди масово забороняють аборти, а росіянок закликають народжувати вже зі школи. Путін на Всесвітньому російському народному соборі дав завдання мати по 7-8 дітей.
Вспомним, что и в русских семьях, у многих наших бабушек, прабабушек детей было и по 7, и по 8, и того больше человек. Давайте эти замечательные традиции сберегать и возрождать. Многодетность, большая семья должны стать нормой, образом жизни.
Водночас, за даними Росстату, кожен десятий росіянин живе за межею бідності. Україні, яка посідає перше місце у світі за запасами газу і заробляє на ньому мільярди доларів, кожне четверте домогосподарство досі не газифіковане. У Сибіру газ є лише в 16% жителів, а Іркутська область газифікована тільки на 1%. Навіть звичайна питна вода для багатьох російських регіонів – розкіш. В Якутії, наприклад, протягом останніх 20 років заготовляють лід, щоб мати запаси питної води. Для мешканців регіону це норма. Там у кожному дворі багатоповерхівки навіть спеціальні льодовики існують. Бо водогін в Якутії – недосяжне диво цивілізації. На цьому відео акція у Покровську. Так безкоштовно заготовляють лід для сімей військових, які беруть участь у війні проти України. Втім, бабці із путінських загонів всього цього, здається, не бачать.
Уважаемый наш президент, благодаря вам, после того, как вы пришли на свой пост, наша страна поднялась с колен.
Росія так піднялася з колін, що в глибинці люди змушені босоніж долати бродом крижану річку, щоб купити хліба. До найближчого магазина дістатися інакше просто неможливо. Дерев'яний міст завалився ще торік, а на новий грошей немає. І це при тому, що Путін витрачає близько 300 мільйонів доларів щодня на війну з Україною. Це понад 29 мільярдів рублів. За ці гроші можна побудувати 29 тисяч дерев'яних мостів по всій Росії. Тільки за один день. Але уявна велич Московії передусім.
А на мінімальний добробут росіян Кремлю начхати. До речі, не тільки в регіонах. У передмістях Білокам'яної та сама історія.
Мы находимся в Московской области, все относимся к Подольскому району. Не совсем недавно в наших деревнях произошло ужасное событие. У нас рухнул мост. К сожалению, на данный момент нам не сообщаются ни сроки его починки, и работы так и не начаты. Мы полностью отрезаны от мира.
Москвичам теж доведеться скоро забути про мости й дороги, адже наступного року дефіцит у бюджеті столиці Росії становитиме рекордні 1,1 трильйона рублів.
Найголовніше питання – рівень соціальних видатків російської економіки. Вони на сьогоднішній момент починають скорочувати активно державні програми, наприклад, по розбудові шкіл, там, по створенню нових лікарень.
Водночас у Росії другий рік поспіль фіксують рекордний дефіцит робочої сили. The Moscow Times пише, що кадровий голод у промисловості максимальний з 1996 року. 42% підприємств Росії скаржаться на дефіцит висококласних працівників.
Сьогодні безробіття в російській економіці 3,5%. Це дуже погано. Це означає, що шалений дефіцит робочої сили. І в дійсності це дуже сильно сповільнює ріст, в тому числі і тих підприємств, на яких виробляється зброя.
Найбільший рівень безробіття в Росії в Інгушетії. Там він понад 27%, тобто кожен четвертий без роботи. Реалії сьогоднішньої Росії апокаліптичні. Третину бюджету на наступний рік Путін, намагаючись втілити в життя свої імперські бажання, спрямував на війну проти України. І йому байдуже, що Росія вже очолює п'ятірку найгірших країн для проживання пенсіонерів і входить до п'ятірки держав з найбільшим розшаруванням суспільства на багатих і бідних. І після чергового переобрання Путіна апокаліпсис у Росії тільки пришвидшиться.
Умножьте все, что происходит сейчас в России, на 10. Это и будет послевыборная Россия.
Втім, здається, не лише опозиційні канали пророкують катастрофу. На останньому Всесвітньому російському народному соборі всі миром молилися за здрав'я Путіна й Московії. Але погодьтеся, більше за упокой нагадує. Сподіваємось, так і буде.